Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Хотів з вами поділитися однією думкою, може, комусь вона буде корисною. Сьогодні моя знайома переслала мені один цікавий ролик, де один, здається, священник або протестантський пастор перебуває на полярі, і там він розповідає про те, які там рослини ростуть, і каже, що там інші рослини не можуть рости, оскільки створена така ситуація екологічна з самою природою, що там ростуть рослини не більші і не ширші тільки на межу своїх можливостей. Порівнюючи це з ситуацією у церковній структурі, я не знаю, який він є, він каже, що отак, на превеликий жаль, почувається молодь у церкві, оскільки не має можливості вирости. Тому, скажімо, згодом в різних інституціях займають місце люди, які є добрі, дуже хороші, але вони не є тими, які здатні повести за собою вперед. І той пастор чи той священник має рацію, я його переслухав кілька разів, і це правда, тому що для того, щоб людина молода, чи взагалі будь-яка людина могла творити, діяти, умови для того потрібні. Однак я по собі знаючи і по прикладі людей історії церкви та інших людей знаю наступне, що життя то не є такий сад чи не є курорт, де відпочивається. Це є місце боротьби. Місце боротьби. І саме характер, темперамент чи правдивість цілі, до якої ти стремиш, гартується у великій боротьбі з собою і з оточенням. Зауважте, що всі люди, які йшли до успіху, які стали провідниками для багатьох поколінь, вони перейшли дуже великі випробування. Для прикладу, апостоли, для того, щоб стали апостолами Христовими, були покликані ним, радо пішли за ним, але згодом мусили перейти випробування великою зневірою, коли побачили Христа розіп'ятого, а це не входило в їхні плани і не такий образ Бога вони очікували. Рівно ж можу сказати по своєму житті, що я, коли йшов у монастир, я не мав якихось таких чітких розумінь монастира, Зрештою, з огляду на те, що це були часи після підпілля, як отаких монастирів не було, але я зате бачив монахів. Монахів, зокрема такого отця Порфирія Чучмана, який був добрим чоловіком, він мав свій стиль життя монашим, він любив дуже Бога, церкву, Україну. І, власне, це найперше мені запало в душу. І потім, коли прийшли моменти випробувань у монашому житті, я завжди собі згадував його, який перейшов все, два рази сидів у тюрмі, один раз, уявіть собі, за фотографію з дітьми до першого причастя, оскільки за це найбільше карали в Радянському Союзі, другий раз за те, що молився молитви над дитиною. І завжди його приклад мене заохочував йти вперед. І люди стають особистостями саме у вирі випробувань, у вирі великого гарту. І я заохочую людей, які мають досвід, які є при владі, мотивувати молодь, але не мотивувати, як досить часто це роблять політики, потураючи їхнім пристрастям для того, щоб та молодь створила масовість і проголосувала за них на виборах. Бо насправді їм не йдеться про молодь, їм йдеться про те, щоб протриматися при владі. Але коли ми хочемо потягати молодь, то треба потягати прикладами власними. Треба потягати великими ідеями, треба потягати справді завданнями, які ставити треба перед ними, і їм довіряти. І нехай вони падають, нехай вони роблять помилки, бо життя не устелене суцільними успіхами. І тому хто справді молоді, чи будь-хто хоче змінити будь-що в церкві, зокрема в цій інституційній, треба кілька речей. Перше, великої віри у те, що Бог тебе провадить і що ти тримаєшся Божої руки. Друге, треба відваги, налаштованим бути на те, що по тобі протопчуться, проїдуться, і ти деколи себе запитаєш, чи ти дійсно знаходишся у структурі там церковній, чи ти в іншій структурі. Але церковна структура – це є структура людей, де не літають ангели, але де є такі самі люди, але є, ну, мають інше бачення, інші погляди, але вони не є ворогами, вони є, може, супротивниками. Там може бути і заздрість, може бути і підозріння, але все ж таки, хто стремить до цілі, той її осягне. Великі святі також мусили через то перейти. Я би хотів вам пригадати приклад Франциска Асизького. У той час, коли в церкві була інституційні дуже велика криза, різні пропонували різні реформи, Франциск почав засновувати навколо себе спільноту людей, монахів, які в першу чергу в центрі життя свого поставили вбогість, оскільки вони хотіли показати, що для цього життя в людині небагато потрібно для щастя, тільки дорожити тим, що ми живемо, і служити ближнім, служити Богові. Зараз, коли культ матерії пішов вверх, коли гедонізм взяв найбільше верхи, може, дійсно потрібно таких світичів, які би показали взірець відреченості.
Скажу вам, що молодий вік цьому дозволяє, оскільки молода людина є людиною енергійною, є людиною повною амбіцій, повною ідей. Але то треба пожертвувати собою, власним я, і тоді здобудеш весь світ. Коли власне я усунеш. Декому для цього потрібно 5 хвилин, хвилину, зокрема, як розбійнику на хресті, який упокорився і сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм». Декому потрібно ціле, скажімо, життя, щоб якось утихомирити власне я. Здається, найбільшим богом нашого століття в лапках чи божком є егоїзм. Такі десь роздуми, але закликаю, як патріарх Йосиф казав і любить досить часто повторювати владика Борис Гудзяк, виплисти на глибині, бути готовим ставити чоло спротивам. А також моє покоління і старше заохочую все ж таки у доброму сприяти молоді, навіть тоді, коли вони помиляються. Нехай також впадуть, зазнають помилок, але per aspera ad astra, через терні до зірок, як казав патріарх Йосиф. З Богом!